Уже на лівому фланці півзахисту Сергій М'якушко. Міняються Джермен Ланці. М'якушко може бити. Удар! Ух, небезпечний який момент. Хачеріді знову здорово, прекрасно. Король повітря сьогодні Євген Хачеріді. Вигризає все, що тільки летить вище 1,80 м. На половині поля київського «Динамо». А ось це Сергій М'якушко. Можна тікати, ставить спину М'якушко своєму партнеру. Ну це теж жовта картка, це зрив контратаки насправді. А тим часом Домагой Віда отримує м'яч, обігравшись із М'якушко. Ось цей дует просто розриває фланг оборони Менхенгладбахської Борусії. Вивели зараз на ударну позицію, дали пробити. Юнес Беланда, можна ще раз. Ну, зафінтився, мені здається, вже Юнес Беланда, М'якушко, друга стійка. Ну просто такі більярдні удари зараз у виконанні гравців київського «Динамо».